Нові тютюнові обмеження. Відтепер за куріння у громадських місцях будуть штрафувати. Таке рішення прийняли й у Верховній Раді. Про чергове столичне ноу-хау Вікторія Резун розкаже.
Курити в громадських місцях тепер заборонено. Так вирішили народні депутати. Під табу опинилися і електронні сигарети, і цигарки з високим вмістом нікотину. Ця заборона стала топ-темою у соцмережах, але, як виявилось, вона вступає в дію тільки через рік.
Так званий закон про заборону куріння, він має три аспекти. Перш за все, він передбачає виробництво та реалізацію відповідних засобів для куріння, які передбачають використання якогось запалювального пристрою, так, пристрою згоряння. Також передбачає заборону куріння електронних сигарет, якщо вони мають якісь там суміші ароматичного чи смакового характеру, а також випускають кольоровий дим. А також цей закон забороняє відповідну рекламу. Це законодавство прийнято ще в грудні дві тисячі двадцять першого року, але у зв'язку з набрало чинності норми тільки одинадцятого липня, значна частина норм, хоча деякі норми наберуть чинності через рік.
Власникам крамниць з електронними сигаретами не залишається нічого іншого, як протягом року допродати товар і згодом змінити асортимент.
Я не думаю, що від цього закону люди перестануть курити, тобто те, що вони курили, і заводи перестануть виробляти це. Ну, я думаю, нічого з цього не вийде, тому що якщо не магазини будуть це продавати, то буде це все робитися в чорно, тобто, ну, контрабанду і так далі, самі розумієте.
Угу.
І просто не будуть сплачуватись податки і акцизи по даній сфері, та й все. Це все буде тільки шкодити, ну, державному бюджету.
Шкідливість електронних сигарет недооцінювали, кажуть медики. На організм людини вони впливають так само, як і звичайні.
Тобто нема таке, що, знаєте, ці корисні і не корисні. Це є, ми говоримо за ризик інфаркту міокарда, говоримо за ризик інсульту. Це називається за ризик ендотеліальної дисфункції, тобто ураження судин. І ще одне треба все ж таки визнати, що пасивне куріння, воно навіть більш небезпечніше, чим, чим, а, такі, чим просто як людина курить.
Прикарпатці рішення нардепів підтримують.
Я особисто вважаю, що це хороша, корисна, корисний такий закон, тому що насправді є люди, які категоричні в цьому плані. А взагалі здоровий спосіб – це круто.
Дуже позитивно, бо сам не палю та й добре ставлюсь.
Якщо я в суспільстві десь курю і бачу, що то може комусь заважає, то я там не буду навіть діставати ті сигарети. А якщо нікому не заважає, я десь там тихенько можу.
Це все не годиться. Не годиться куриво, сигарети і тому подібне.
А ще, додають прикарпатці, заборона електронних сигарет є доволі умовною. Останнє слово, насправді, за кожним із курців.